Усім привіт! Ви дивитесь мій книжковий канал Vika Book Blog, і сьогодні я розповім про те, що читаю, що вже прочитала в січні і що планую встигнути до кінця місяця. Отже, розповідати буду про цей стосик і про кожну книжку окремо. Першою книжкою місяця і 2023 року в мене була книжка «Обмін на Різдво». Дуже хороша, тепла, святкова історія, яка обов'язково повинна бути у вашому списку в грудні або січні, тому що вона дуже підходить по атмосфері, і мені вона дуже сподобалась. Сюжет простий, незамислуватий, але вартий вашої уваги. Тому, якщо маєте час і бажання, то обов'язково зверніть на неї увагу. Наступною книжкою була книжка, яку мене умовно змусили читати в моїй компанії книжковій, і це «Генерал Конфедерації з Біг Сур». Автор Річард Бротіган, і це видавництво Комубук. Ніколи не чула про цього автора і взагалі вперше побачила цю книжку, коли мені її принесли. Але я її вже прочитала, вона досить легко, просто написана, але я не завжди вловлювала якусь логічну нитку в цій розповіді. Ближче до кінця з'явилася ще паралельна лінія, яка була в минулому, і вона мене не запутувала, але завдяки цій паралельній лінії я зрозуміла, до чого назва. От. І сама історія розповідає про двох чоловіків. Один з них був впевнений, що його чи то дід, чи то прадід був генералом конфедерації під час громадянської війни в Сполучених Штатах Америки, а його друг йому вірив, і вони хотіли навіть це перевірити в бібліотеці у списках, але не знайшли там родича нашого головного героя. Але з цього моменту двоє чоловіків подружились, і вони час від часу перетинались у своєму житті. Книжка більше розповідає про життя вже головних героїв, які не стосуються громадянської війни, але все ж один з них постійно згадує про славу свого померлого родича. Також в січні вже встигла прочитати книжку від автора Валерія Пузіка «Макгі та Чорний дракон». Це продовження серії «Делфі та чарівники», друга частина. Книжка дуже класна, про неї буде окремий відгук на каналі, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Ну, а зараз буду говорити про те, що вже почала читати і планую дочитати до кінця місяця. Перша книжка – це «Уроки хімії» від видавництва КСД. Чесно, обкладинка мені не подобається і, на мою думку, вона не дуже відповідає самому змісту книжки. І я б ніколи її не купила, якби мені її не порадили за назвою у книжковому клубі. І Загалом були дуже хороші відгуки, тому я і її замовила. Також прочитала вже я тут більше 100 сторінок і розумію, чому вона так усім подобається і чому вона така класна. Але не розумію, <laughs> чому тут така обкладинка. Чесно кажучи, вона трошки нагадує книжковий клуб 2000-х, тому я не дуже нею задоволена, але, як на мене, вона зараз не дуже впливає на зміст книжки. Книжка дуже класна, події відбуваються в 50-х, 60-х роках. Жінка, яка захоплюється хімією, зараз займається тим, що веде програму з приготування вечер, дуже простих, але дуже класних. Наступна книжка, яку я читаю також спільно із дівчатами, це «Стоунер», книжка, яка дуже довго лежала в мене на поличках, і я її колись купила на якомусь розпродажі, і вона не могла знайти місця в моєму графіку читання, і тому, я думаю, вона десь рік точно в мене була на поличках не читана. Зараз настав її час, я вже прочитала більше половини, мені залишилось менше 100 сторінок, і я думаю, що на цих вихідних я вже дочитаю її. Книжка також дуже цікава, 20-30 роки ХХ століття, Сполучені Штати Америки, Вільям Стоунер, викладач, який походить із сім'ї фермерів, якому дуже сподобалось навчатись і який не захотів залишати університет, і так він і залишився. Але, окрім того, вона й говорить про такі болючі стереотипи, про стереотип подружжя, про якісь такі речі, які зараз дивно чути, хоча насправді вони існують і в сьогоденні. Тому книжка, по-перше, дуже важлива через свої посили, через свої месенджі соціальні, а по-друге, вона цікава через те, що це досить хороша університетська історія. Буду дочитувати, вже знаю, що вона деяким дівчатам з нашого клубу розбила серце, <laughs> надіюсь, що в мене воно залишиться ціле, але і надіюсь, що книжка буде хороша. Ну і остання книжка з того, що я зараз активно читаю, це «Сторінки світу» від видавництва «Ранок». Історія, здається, це трилогія бібліомантів називається. У мене є поки що лише перша частина. Я її почала читати, проте не дуже багато встигла, всього 40 сторінок. Проте вона мені вже подобається. Тут є дуже цікавий момент на самому початку. Дівчина 14-річна, здається, чи 15 років, спілкується зі своїм предком через книжку. Тобто вона записує щось туди як лист і потім бачить відповідь від нього. Мені ця деталь дуже вже сподобалась на початку і зацікавлює читати далі. Що ж буде? Я знаю, що бібліоманти мають якісь там магічні властивості, поки що головна героїня їх не здобула. І цікаво, коли вона їх здобуде, і що вони будуть для неї означати. Тому дуже зацікавлена, надіюсь, що сподобається ця книжка і продовжу читати всю трилогію.
Ну і от я вам показала такі невеличкі книжки за січень і те, що ще планую дочитати. Надіюся, що встигну прочитати більше, тому що непрочитаного на поличках досить багато. І також хочу прочитати ще другу частину трилогії Редгрейн Лебовські «Сталь та сонячний шторм», але для початку треба пригадати собі першу, тому якщо в січні буде час, то обов'язково цим займусь. Пишіть свої плани на січень, те, що ви вже прочитали, і те, що ще плануєте в коментарях. Буду рада обговорити та прочитати ваші думки. Якщо ви читали щось із того, що я показала в цьому відео, також буду вдячна, якщо поділитесь відгуком. Не забудьте поставити лайк та підписатись на мій канал, адже лише невелика частина з вас підписані. Читайте українські книжки, підтримуйте українське видавництво. До нових зустрічей, па-па!